Всім привіт! Що ви? У нас сьогодні відеообзор нашого модернізованого ГАЗ п'ятдесят три і чому він став саме такий. Поїхали! Цей газон тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року. І судячи з того, в якому стані він до нас потрапив, трудився він ці всі роки страшно. Газон ми купили у дві тисячі другому році. Як ми? Батько, я тоді ще малий в школу ходив, на вишню буба казав. На ньому була скручена рама. Також на машині була гнила кабіна і стертий кузов. Але були й плюси. Плюсами я вважаю мотор дизель Д двісті сорок, який до всього ж був вписаний у техпаспорт. Після купівлі газона зразу була куплена і нова рама, на яку цього газона й перекинули, а попутно підварили кабіну і кузов. І з цієї пори він почав возити, не покладаючи рук, усе: пісок, щебінь, жом в сезон, гній. Потім ще дрова рубали, продавали і теж ним возили. І працював він у такому режимі років сімнадцять, поки на ньому знову не згнила кабіна і не стерся кузов. А потім ще й вода почала проходити в масло, і ми його поставили на два роки, а його роботу взяв на себе ЗІЛ. На той час уже в нас з'явилась база, на якій я зараз, і з'явився ЮМЗ, наш перший екскаватор. Паралельно в місті працював дядько, дядько, в якого був Т шістнадцять, який сам на себе грузе. На нього ще кажуть Даша, Попрошайка, фото вставлю. Він займався виключно дрібними клієнтами і встиг накопити досить суттєво велику клієнтську базу. Потім той мужик знайшов собі кращу роботу, а клієнтів заслав до нас. І це, звісно, добре, але в нас на той час найменша машина це був ЗІЛ, який навіть близько не стояв із Т шістнадцять ні по габаритах, ні по розходу солярки. Коротше, стала необхідність розжитись чимось малотонажним, економічним, плюс-мінус проходимим. Було розглянуто багато варіантів, Дуже багато варіантів, але вони всі по тих чи інших причинах були забраковані. Я, мабуть, зроблю про це окремий випуск, так як вважаю, що ця тема дуже цікава і корисна. Таким чином було прийнято рішення побудувати таке авто на базі нашого старого газона. Що з цього вийшло, зараз я вам покажу. У нас на машині стоїть дизельний двигун, який важчий за штатний. Руль тут крутився досить важко. А зараз крутиться одним пальчиком. Як ми досягли такого результату, зараз я вам покажу. Установили ми на нього пазовську балку. Як ви знаєте, вона товща і самі шкворня теж товщі. Це означає те, що моторесурс у неї більший. Потім був установлений ГУР від ЗІЛа. Я тут не прибирав, не мив. Як воно є в робочому виді, так і показую. Був зроблений кардан із Камазовського. І сам ГУР. Це по підключенню від бачок з маслом. Потім всім відомий редукційний клапан і ен ша насос. Там він на своєму місці. Його, в принципі, і не видно звідси. Масло залито спеціальне із джі сі бі, гідравлічне. Так виконали рульову систему. Із-під колеса сошка, гур, все сухо і гарно. Ще був сюрприз, те, що збільшився виворіт коліс. При заїзді в двори це величезний плюс. Як виконана паливна система? Камазовський бак, як ви можете бачити, із сіткою, так як і на КамАЗі. Ми його поставили, вписали, все по науці. Потім стоїть дуже ефективний фільтр з КрАЗа грубої чистки. Там всередині стоїть картридж такий із нитки. Може, хто знає. Маса із управлінням з кабіни. І гідравлічна шланга. Прямо від фільтра і до топлівної. Не перетирається ніколи. Ідемо далі.
Тут у нас фільтр тонкої чистки, такий новий. І сама топлівна. Що ми ще можемо бачити під капотом? Бачок на тормозну жидкость. Далі глушилка. Компресор із автомобіля ГАЗ шістдесят шість. Ми до нього ще повернемось. Далі стартер чеський на двадцять чотири вольта. Потім генератор на двадцять чотири вольта. Термостат. Дуже класна штука зимою. І підігрівач на двісті двадцять вольт. Ця штука взагалі недооцінена. Я хочу на всі машини її поставити. Люба, любий мороз, люба зима. Тільки подивився на ключ, і він уже завівся. Тут під кабіною розмістилися два сотих акумулятора. Ось від них кришка. Тобто система двадцять чотири вольта. Генератор із КАМАЗа, бо я так і не сказав. Кузов піднімається гідророзподільником. Тут він знайшов своє місце, максимально комфортно можна піднімати із кабіни, із надвору. Піднімаємо кузов ми для того, щоб подивитись на тормозну систему. Тепер переходимо до тормозної системи. На газонах з дизельним двигуном це дуже актуальна тема. Використовується воздушне підсилення тормозів. Не вакуумне, як із заводу, а саме повітряне. Чому вибрався компресор ГАЗ шістдесят шість? Тому що він простий, із повітряним охолодженням. Не треба тягнути шланги. Тут шланга тільки на давлення масла, слів через картер в картер мотора і забор воздуха із фільтра, там де воздушний колектор. Потім цей компресор качає в ресівер, який стоїть під кабіною. Там п'ять атмосфер. Регулюються ці п'ять атмосфер ось цим камазовським регулятором. Потім ці п'ять атмосфер виходять уже із ресівера і заходять уже в оцей редуктор.
В цей редуктор заходить п'ять атмосфер, а виходить одна атмосфера. Чому одна? Бо це методом проб і ошибок було визначено як максимум, який допускається. Це подається вже в останній ресівер, в якому в нас одна атмосфера. А що тут у нас? А, да, якраз зараз дев'ять. І коли ми нажимаємо на педаль тормоза, гальма, піднімається наш поршеньок, і з цього ресівера залітає у діафрагму воздух. З цієї сторони ресівера ось він пішов сюди, а з цієї сторони ось він пішов сюди. І за счет величезної діафрагми, навіть ця одна атмосфера, що тут в ресівері, досить ефективно тормозить. Тормоза за першим разом, що для газона рідкість. Багато людей розказували, які в них на газоні класні тормоза, але коли діло доходило до практики, це все, коротше, були байки. Оце реально робоча система, яка вже два роки працює і не було ніяких нарікань. Щоб тормоза були за першим разом, цей ресівер має бути максимально близько до оцих підсилювачів. І якщо дати більше, ніж одну атмосферу, погне колодки або вирве одну із цих діафрагм. Це ми вже проходили. Тож, більше, ніж одну атмосферу, сюди давати не можна. Ще був такий варіант, система без оцього ресівера, просто напряму від редукційного клапана. До речі, він з КАМАЗа, камазисти, мабуть, його <laughs> узнали. Було звідси прямо на вакууми. І ефекту не було ніякого. Коли поставили ресівер великого об'єму, щоб він міг зразу заповнити бистро ці дві діафрагми, результат з'явився. І результат суттєвий. Я, можна сказати, що тормозну, тормозну систему на газоні переміг. Чотирьохштоковий гідроциліндр на підйом кузова. Сухенький, гарненький. І на гідравліку бак, який переходить в Розподільник. ен ша насос там у нас стоїть звичайний. Зіловська коробка, до речі. А он, он той ресівер основний. Це до питання тормозів. Ідемо далі. Кузов чотирьохкубовий. Розділений посередині бортом, який дозволяє возити одночасно пісок і щебінь. Потім він від стандартного він вущий на п'ять сантиметрів з кожної сторони. І також ззаді він обрізався, наскільки я пам'ятаю, десь на двадцять або на тридцять сантиметрів. Все це для того, щоб було по дворах їздити удобно. Ця машина під це і заточувалась ізначально. Для того ж ставився і гідрач, зменшений кузов, який, до речі, за счет того, що він звузився, із дзеркала тепер краще видно, що происходить при заїзді в двір. Не прийшлось розширяти самі дзеркала. Ідемо далі по машині. Зробив я на кришу таку арочку. Не знаю навіщо, <laughs> але воно мені подобається. Фільтр воздушний із Д Т сімдесят п'ять, наскільки я знаю, але це не точно. Таке місце для нього, наче він тут і мався бути. Резинки, щоб кузово не гриміло. Кузово, до речі, робили не ми. Кузово робили тут місцеві рукасті хлопці. Ми устаканили його розмір, що до чого, і вони нам його зробили доволі швидко і якісно. Потім вихлопна труба. Резина у нас тут стоїть зіловська, зіловська, камазовська. Спереді штатна. Камазовські фонарі. Номер я вцепив вон там. Це підсвітлення. Два крюки. Там усилитель стоїть в рамі, щоб не роз'їжджалося швелірок. Редуктор самий занижений. Нижче тільки від шістдесят шостого. Опять же для того, щоб легко було заїжджати по дворах, щоб не рвати щеплення.
Із газона запор борта, із старого кузова одрізали і сюди вварили. Тепер трохи по кабіні. Камазовська гітара. Стоїть у нас флажок, як на кразі, як на юмезі. Замок зажигання звичайний. Маса, аварійка. Тут печка, дворники. А, печка тут, я вже і забув. Тут стара печка. Печка стоїть така ось із автобуса на двадцять чотири вольта. Тут кулер тут і кулер тут. Вони втягуючі. І видуваються вони тут зверху, все як положено. На підйом кузова рычаг, основних, основний рычаг і ось ця каліка, яку я планую демонтувати і зробити воздушний ручник. Кому цікаво, підписуйтесь, я це зроблю найближчим часом. Моторний щит заліплений і віброю, он вона блистить, і шумкою поверх в декілька слоїв. Плюс ще і під капотом там такий войлоковий товстий лінолеум. І це все вкупі дає дуже непогану шумоізоляцію. Не така, як на фурі, звісно, <laughs> навіть і близько. Але для їзди по місту нормально, голова не болить. Такий у нас на виході получився газон. Пишіть свої коментарі, кому цікаво, підписуйтесь. А в мене на сьогодні все. До зустрічі!